В Ужгороді провели експрес-обстеження підозрілих утворень на шкірі для всіх охочих. Безкоштовну акцію приурочили до Всесвітнього дня боротьби з меланомою.
В принципі, меланома – це є один з найбільш небезпечних захворювань шкіри. Перш за все, вона небезпечна тим, що зазвичай вона не проявляє себе ніяким чином клінічно, тобто дуже важко помітити наявність меланоми просто самому по собі, і зазвичай, коли люди вже помічають, то занадто пізно. А скринінг допомагає нам помітити це захворювання на перших-других стадіях, і чим швидше розпочинається власне лікування меланоми, тим більше шансів на одужання. Взагалі, якщо при першій, другій стадії 75 до 80% пацієнтів мають шанс на повне одужання, що є, в принципі, досить великими цифрами.
Огляд мешканцям міста проводили лікарі-волонтери. І якщо під час обстеження у людини знаходили підозрілі родимки, її направляли на додаткову консультацію спеціаліста.
Огляд проводиться дуже легко, в принципі. Перший етап ми просто дивимося під збільшувальним склом, чи потребує взагалі ця родимка дерматоскопії, тому що, в принципі, три важливі речі, на які треба звернути увагу, це колір, він має бути однорідним, це симетричність, воно бажано, щоб утворення було повністю симетричним і щоб не було ніяких оцих зигзагоподібних утворень. Але це не є 100% показником злоякісності, тобто багато родимок можуть виглядати несиметричними, неправильного кольору людям може здаватися, тому важливо, щоб це все-таки робив спеціаліст, а не просто самообстеження. Ну і другий момент, коли ми вже під лупою бачимо під освітленням якісь речі, які нас можуть насторожити, ми вже далі проводимо дерматоскопію, яка дозволяє нам розглянути це під мікроскопом, грубо кажучи, під збільшенням хорошим і під гарним освітленням дозволяє нам краще оцінити власне структуру, колір і так далі.
Огляд родимок лікарем – швидка і безболісна процедура, яка не вимагає жодної додаткової підготовки, не має протипоказів і її можуть проводити в будь-якому віці. Тому лікарі радять кожному обстежити шкіру у спеціаліста, а також з особливою увагою піклуватися про неї влітку.
Чим краще ми можемо захистити в сонячну погоду, тим менший ризик у нас в розвитку цього захворювання. Перш за все, дуже важливо використовувати креми з захистом від сонця. Є SPF 30, SPF 50, тобто ви відкриєте будь-який сонцезахисний крем, чим вищий ступінь захисту, тим, в принципі, краще. Дуже важливо не виходити на сонце в активну фазу доби, тобто це там друга, п'ята година, особливо влітку, коли сонце в зеніті, тоді найбільше в нас ультрафіолетових променів попадає на шкіру. Особливо також важливо людям, у яких вже є якісь пігменти, невуси, особливо тим, в яких їх багато, старатися, щоб саме ці місця, наприклад, спина дуже часто в людей майже всіяна повністю, щоб ці місця були покриті одягом, пряме сонячне проміння, щоб не попадало на ці місця.